Друзі, вітаю! Це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь. Я Анастасія Федор і сьогодні з нами Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з оперативної інформації, яка з'явилась буквально годинами раніше. Оперативне командування «Північ» попереджає про можливі провокації ворога. Про це свідчать дані розвідки, де зафіксований рух колон військової техніки в районі кордону із Чернігівською областю. Пишуть, що вони без знаків розпізнавання та живою силою, а, що була вдягнута у піксель, схожий на форму Збройних сил України. Ми розуміємо, що повномасштабна агресія Росії, війна страшна, яку вона розв'язала рівно рік назад, буде мати річницю, і ми розуміємо, що від Росії можна чекати чого завгодно. Як думаєте, зокрема, от зараз ця інформація про те, що щось відбувається на кордоні з Чернігівською областю, наскільки можна очікувати чогось такого а, страшного від ворога чого, цього разу, і як думаєте, наскільки готові зараз наші сили?
Давайте почнемо, власне, з самої передислокації. Мовиться про те, що російські окупанти хочуть створити так званий казус беллі, тобто привід для безпосередньої участі Збройних сил Республіки Білорусь в військовій агресії проти України. Я нагадаю слова білоруського президента. Він говорив про те, що Збройні сили його країни приймуть участь у війні проти України, якщо безпосередньо буде загроза його країні або бойові дії будуть відбуватися на території Республіки Білорусь. Я не виключаю можливості провокації російських військових під виглядом вояків Збройних сил України. Себто імітація нападу на військові підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь, щоб створити передумови для безпосереднього втягнення цієї країни в військовий конфлікт. Ці провокації відкидати не можна. Але давайте говорити про те, що військовий контингент Російської Федерації, який зосереджений в цій країні, він недостатній, щоб його класифікувати як контингент вторгнення. За даними Де Пе Ес У, Держприкордонслужби України, чисельність російських окупантів приблизно до десяти тисяч. Але якщо ми говоримо про білоруський напрямок, не варто забувати, що протяжність україно-білоруського кордону приблизно тисячу кілометрів. Фактично друга лінія фронту, протяжність лінії фронту тисяча триста. Відповідно, на прикриття цієї ділянки фронту відтягується значна частина матеріальних і людських ресурсів Зе Се У. Оце перше і головне, що стоїть перед російськими окупантами. Розтягнути зусилля Зе Се У, не дати можливості перекидати оперативні резерви з білоруського умовного напрямку, відповідно, на схід країни. І на ще один момент, на що я хотів би звернути увагу. Подивіться, не випадкова поява інформації щодо можливих провокацій з боку України Вже на молдовському кордоні. п'ята десять на офіційному сайті Міністерства оборони країни-окупанта з'являється повідомлення про те, що начебто Україна готує військові провокації проти Придністров'я, відповідно російського контингенту, зосередженого на території цієї невизнаної країни. Тобто створюється вже другий такий собі локальний е, центр напруги, який буде відволікати увагу Збройних сил України безпосередньо від тих подій, які відбуваються на лінії фронту. А на лінії фронту окупанти атакують одночасно на п'ятьох ділянках.
Яку, до речі, провокацію може зробити щодо Молдови Росія? А, тут дуже цікаво, тому що ми розуміємо, що зараз влада Молдови також готова до всього, ймовірно, до різних сценаріїв, але що може такого зробити Росія, щоб дійсно відволікти увагу, можливо, і наших Збройних сил України?
Військові провокації. Безпосередня спроба втягнути Збройні сили України в конфлікт. Я не виключаю і проведення низки диверсійних актів на території невизнаної Придністровської Молдавської Республіки. Я нагадаю, на території П М Р зосереджені найбільші склади озброєння, це колишньої чотирнадцятої радянської армії, найбільші в Європі. Тобто, не дай Боже, якщо ці склади вибухнуть і відповідальність за них буде покладена на розвідувально-диверсійні групи З С У, це серйозні наслідки. Це е, техногенна катастрофа. Е, і по, е, скажімо, фактах можливої руйнації, відповідно, по фактах можливих, е, можливої кількості загиблих серед цивільних і, відповідно, військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Тобто сценарій провокації може бути досить великий. Набір, який використовують російські окупанти, так само він від моменту перевдягання в український піксель до використання, ну, скажімо, військового спорядження Збройних сил України та все інше.
До речі, якщо би, не дай Боже, вдалося зробити ці провокації Росії, ми розуміємо, що метою так можливо було б відтягнути якісь певні сили, наші Збройні Сили України, як би це відобразилось, зокрема, на ситуації на Донбасі, де зараз ми розуміємо, що йдуть найгарячіші бої.
Давайте говорити про те, що наступ ведеться на п'яти напрямках одночасно, і ще раз підкреслю. І відповідно, якщо окупанти намагаються протиснути українську оборону, то Збройні сили України мають реагувати на це введенням оперативних резервів. Приклад Вугледара. Спочатку успішний характер наступу російських окупантів в районі Микільських дач, захоплення цієї ділянки, але потім, після введення оперативних резервів З С У, відповідно, вже контратаки з боку української армії, Ба більше того, за сценарієм російської сторони саме Вугледарський напрямок розглядається як один з потенційних моментів контрнаступу Збройних сил України на Маріуполь. Причому, ви знаєте, на користь цієї версії свідчить події останньої доби. Це вибухи в самому Маріуполі і вчора, і сьогодні. Військові склади вчора одинадцять бавовн завітала, ну і відповідно сьогодні так само дві, за різними оцінками від двох до чотирьох. Тобто мовиться про те, що, скоріше за все, нанесено превентивні удари по місцях накопичення особового складу, складах з Б К і, відповідно, військової техніки. Аналогічна ситуація в районі Бахмута. Введення оперативних резервів дозволило стабілізувати ситуацію, власне, на лінії е, траси життя, як її називають, Бахмут-Костянтинівка. Відкинути окупантів в районі Іванівська на відстань до трьох кілометрів. А уявіть, ми назвали тільки два відтинки фронту, а їх ще три. Аналогічна ситуація в Харківській області, різке загострення. Окупантам вдалося взяти під контроль населений пункт Гриньківка, звідти вже вони намагаються атакувати. Причому варто говорити про те, що задіяні регулярні частини Збройних сил Російської Федерації, ні чмобики, не П В К «Вагнер». Зокрема, в районі Гриньківки сто тридцять восьма мотострілецька бригада, причому передислокація особового складу і техніки відбувається безпосередньо з території Російської Федерації. Коротке плече логістики. І вчора, давайте подивимося на повідомлення Генштабу за минулу добу. Дві Д Р Г російські намагалися прорватися в Харківську область. Одна з них була заблокована і знищена. Про що це свідчить? Знов таки третій напрямок на ділянці кордону. Вже Харківська область може потенційно бути в епіцентрі безпосереднього вторгнення з території Російської Федерації. Себто мовиться про розтягування зусиль Збройних сил України по всій ділянці кордону. Ми з вами вже перерахували білоруський, молдовський і, відповідно, безпосередньо російсько-український в районі Харкова. Аналогічна ситуація відбувається і в районах Суми. Причому інформація про перекидання підрозділів Збройних сил Російської Федерації, яка публікується в російських пабліках, чомусь як під кальку дублюється в українських ЗМІ. От для мене це взагалі, ну скажімо так, неприємна новина, коли фактично до е, коми е, пові-, ну, протискається інформація російської, російської сторони. Себто і на Сумський напрямок намагається розтягнути зусилля З С У. Далі, Лиманський напрямок, менше з тим, до лінії фронту перейдемо. Знову наступ окупантів.
Так, покращення тактичного становища. Вдалося їм захопити населений пункт Діброва, і звідти вже вони тиснуть в район Торське і Ямполівка. Знов таки, завдяки, власне, перекиданню оперативних резервів вдалося стабілізувати ситуацію. До чого я підвожу? На кожний критичний напрямок потрібні оперативні резерви. І саме їх відсутність в моменті розтягування по кордонах і дає можливість російським окупантам планувати подальший характер наступальних операцій. Оце небезпечно.
Загалом відомо, і Кирило Буданов це повторив, що у росіян є стратегічне завдання до тридцять першого березня вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Також в розвідці зараз прогнозують, що з середини до кінця весни будуть вирішальні бої. Це сказав в інтерв'ю Кирило Буданов для Forbes. На вашу думку, ось ця вирішальність боїв в чому полягає і чи як готується до цього Росія зараз? Зокрема, вони ж також слідкують за нашими новинами, за тим, що говорять наші владі.
Ну, власне, якщо би менше пан Буданов давав свої інтерв'ю західним ЗМІ, то, відповідно, на мою думку, це не привело би до різкої ескалації напруги на лінії фронту. Я поясню, про що йде мова. Наступ, який відбувається, він не підготовлений. Росіяни просто, ви знаєте, це і не треба агентурної розвідки, достатньо інтерв'ю пана Буданова, так звана осінт-розвідка, інформація з відкритих джерел, щоб зрозуміти, що а, ми очікуємо постачання бронетехніки, засобів ураження великої кількості і, відповідно, плануємо наступальні операції, про що він так яскраво повідомляє, причому навіть з напрямками. Поставте себе на місце росіян, ви читаєте інтерв'ю, що у лютому місяці планується постачання танків, Б М П, Б Т Ерів, там, засобів ураження до двохсот одиниць та все інше. А вже з березня ми переходимо в наступ. Ви дасте можливість З С У отримати, а, перше, цю бронетехніку, друге, дати час на навчання екіпажів і, відповідно, дати можливість для зосередження особового складу для проведення контрнаступу. Напевно, ні. Тепер з приводу оцінки. Я не критикую, я просто коментую. Я не військовий експерт, я військовий аналітик. Я аналізую інформацію. Давайте аналізувати разом з вами. Повідомлення Буданова. Путін дав наказ до тридцять першого березня вийти на адмінкордони Донецької області. Знов таки тішуся, що, власне, в оточенні російського диктатора е, ну, відверті бовдури, які не розуміють, що це нездійсненні плани. Пояснюю чому. Мар'їнка, приклад. Бої точаться практично рік. Максимальне просування російських окупантів вглиб української території три з половиною кілометри. Три з половиною.
Бахмут – найбільш гаряча ділянка фронту, куди кинути всі. Власне, зараз введено, зокрема, підрозділи сто шостої дивізії В Д В. До речі, Буданов говорить про те, що основна е, сила, яка задіяна в Бахмуті, це П В К «Вагнер». Це не відповідає дійсності. Менше з тим. Бахмутський напрямок. Максимальне просування за вісім місяців двадцять п'ять кілометрів. Давайте рахувати, три кілометри в місяць. А територія, яка контролюється З С У, мовиться про Донецьку область, п'ятдесят відсотків. Якщо вони вісім місяців не можуть взяти Бахмут з населенням сорок тисяч, давайте порахуємо, скільки вони витратять часу на факт, ну, можливий штурм Слов'янська чи Краматорська. Це великі промислові міста з величезними промзонами. Напевно, вже сценарій на здійснення. І я хотів би нагадати, власне, висловлювання вже російської сторони, самого Пригожина, який сказав на те, що для окупації Донецької області нам знадобиться півтора року. Тому звідки беруться такі дані, прогнози, сакральні дати? Ну, для мене питання. Тим більше, от інтерв'ю Буданова, давайте я вже, якщо ми зачепили, він запевнив, що ГУР ретельно підходить до інформації, яку передають агенти, оскільки довіра лише фактом. І далі цитата Буданова. Якщо людина каже, що завтра піде дощ, а дощ не пішов, але він каже, помилився, от післязавтра точно буде, а післязавтра він теж не пішов, але в такому випадку чи буде довіра такій особі? Цитата Буданова. А тепер давайте згадаємо заяви ГУР. Другий етап мобілізації Російської Федерації почнеться другого січня. Другого не почався, святкові дні, напевно. Почнеться п'ятого січня. п'ятого не почався. Ну точно п'ятнадцятого, оце ми точно знаємо. п'ятнадцяте січня наразі, яке в нас двадцять третє лютого. Виступ Путіна. Чи згадав він про початок другого етапу мобілізації, які всі чекали за вмиранням серця? Жодного слова не було сказано. Я не проводжу, скажімо так, я аналізую разом з вами. Поясніть, як довіряти тоді інформації, яка оприлюднюється. Багато запитань, погодьтеся.
Знаєте, може, є думка, що, можливо, таким чином хотіли би заплутати росіян. Пам'ятаєте, коли була інформація про харківську операцію, тоді загалом про це не говорили, всі говорили про Херсон, ну, власне, таким чином заплутали окупанта. Ну, власне, на це лишається сподіватися, що це якісь певні ходи і все продумано насправді.
Звичайно, більше я підтверджу вашу думку і наведу приклад іншого керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони Скібіцького, який говорить про те, що в планах окупантів захоплення міст Кремінна і Сватово.
Ну, тільки одне, знаєте, питання. Місто Кремінна і Сватове як рік захоплення окупантами. Уявіть собі, як він заплутав окупантів. Окупанти планують проведення операцій щодо захоплення цих міст, концентрують особовий склад, перекидають техніку, а тут бах! І виявляється, а міста захоплені. Це, знаєте, не нагадую вам відомий фільм, коли як там цитата така: поки противник малює на мапі план наступу, ми міняємо ландшафт місцевості, причому вручну. Поясніть мені, в чому сенс таких заяв? Як можуть росіяни планувати захоплення міст, які вже рік як під окупацією? Як місто Сватове, на думку заступника очільника ГУР, може знаходитися на Лиманському напрямку. Це інший взагалі напрямок Луганської області. Для розвідників Сватове знаходиться, власне, на Куп'янському напрямку. Це Слобожанщина. Не знати таких речей. Я розумію, що знов він заплутав. Уявіть собі, як вкинув інформацію підступно, правильно? Окупанти планують наступ на Сватове, сподіваючись, що він на Лиманському напрямку. А тут бах, виявляється, Куп'янський напрямок. Відстань серйозна. Це не жарти, на жаль. Ви розумієте, якщо аналізувати, це окрема тема. Жодне з повідомлень, я підкреслю, які продуктувалися протягом останніх місяців, не знайшло підтвердження. Ні щодо кількості ракет, які є в запасі у Збройних сил Російської Федерації, ні щодо активності в нанесенні ракетних ударів та все інше. Про це тре, це не критика, це констатація факту. Розумієте? І не помічати цього в умовах війни не можна. Оце варто говорити.
Ви згадали також про Бахмут, от, зокрема, про те, наскільки це важливе місто-фортеця, ми вже розуміємо, а, той самий Буданов сказав, що це дає нам стримання росіян в тому районі та нанесення їм втрат, але ми розуміємо, що багато експертів говорять, якщо навіть доведеться відійти з Бахмута, це не буде якоюсь страшною подією, насправді, для Збройних сил України. Але якщо говорити про те, куди би далі йшли росіяни і що їм ще важливо, тому що в ЗМІ, я бачу, де-не-де є інформація, що, мовляв, далі готують до оборони Сіверське, і наступне місто таким, яке може стати гучним у ЗМІ, це може стати саме Сіверськ. Як думаєте, після Бахмута, якщо, не дай Боже, нам доведеться відступити, що би планували росіяни далі, куди йти?
Настя, ну давайте по інтерв'ю Буданова. От Буданова питають, в Бахмуті ми витрачаємо величезні ресурси. Чим Бахмут для нас є стратегічним важливим? Дратується, ну в сенсі Буданова дратується. Знаєте, мені таке запитання нещодавно задавав один журналіст, я перервав запис. Пояснюю, чим, власне, ну якщо Буданов дратується, то ми з вами будемо зберігати абсолютний спокій. Перше, Бахмут.
Чим важливий? Географічне розташування міста. Контроль за ним дає можливість окупантам виходити на агломерацію Краматорськ-Слов'янськ. Це перше. Друге. Власне, контроль над Бахмутом – це питання вирішення безперебійного водопостачання на окупованій території. Це не тільки військове, політичне, але в першу чергу економічне питання. Окуповані території, ну, скажімо так, зазнають певних проблем з безперебійним постачанням як питної, так і технічної води. Третє. Бахмут – це фактично ключовий пункт української оборони, першої лінії оборони. Відповідно, його взяття – це елемент, в першу чергу, інформаційної війни. Тобто Путіну треба показати якісь здобутки, здобутки от якось, якраз в моменті захоплення цього міста. З приводу Сіверська, слушне зауваження, дякую вам. Мовиться про те, що наразі окупанти перейшли до тактики створення так званих локальних котлів. Саме призначення Лапіна наочно продемонструвало зміну тактики російських окупантів. Якщо раніше йшло а, про лобові атаки з використанням П В К «Вагнер», то фактично в лоб штурмували українські позиції, то наразі вони перейшли до тактики а, флангових охоплень позицій З С У, щоб уникнути от саме людських, чисельних людських жертв. І тактика малих котлів, те, що він відпрацював, на жаль, успішно на території Луганської області. Один з можливих котлів локальних – це якраз Сіверськ. Не випадково наступ з району Кремінної, Кремінна-Діброва, відповідно на Ямполівку, Торське і далі на Лиман. Одне крило на Лиман, а інше вони замикають на Сіверськ. Другий фланг наступу – це з району Вугледару. Тобто загроза локального котла, і про це треба говорити, існує. Інше питання, що Збройні сили України завдяки введенню оперативних резервів контролюють зараз ситуацію, відповідно і на Лиманському, і на Вугледарських напрямках. Друга спроба локального котла – це якраз в районі Бахмуту. Коли вони намагаються взяти під контроль основні траси, Бахмут, Сіверськ вже контролюється, відповідно, наразі бої точаться в районі траси Бахмут-Костянтинівка. І, відповідно, спробувати замкнути кільце оточення. Оці два локальні котли, які можуть потенційно бути організовані російськими окупантами. Це те, що про що варто говорити. Третє, можливе, удар – це, власне, Харківська область. Їх цікавить не сам навіть Чугуїв, вихід на Ізюм, створення знов-таки ударного угрупування Лиман-Ізюм. Те, що було до моменту успішної деокупації Харківської області. Ви пам'ятаєте, саме Лиманське Ізюмське угрупування нависало над флангами Збройних сил України, які були зосереджені в районі Славянська. Так от наразі це і відбувається знов. Це третій котел, який вони можуть і будуть пробувати організувати, заходячи відповідно з території Харківської області. Оце три ті напрямки, які є найбільш небезпечними на сьогодні.
Що треба зробити, щоб цього не допустити? Чи нам дійсно треба дочекатись тієї якоїсь зброї е, від західних партнерів, чи якусь ще додаткових людей мобілізувати? Що потрібно робити на, наразі?
Ну, потрібно, по-перше, зберігати спокій і вірити в ЗСУ. ЗСУ робить все можливе для нейтралізації цих е, планів російської окупаційної армії. Давайте говорити, якщо наразі на всіх напрямках ми стабілізували ситуацію, йдуть фактично позиційні бої, то це свідчить про те, що е, головнокомандуючий Збройних сил України контролюють ситуацію і жорстко реагують на будь-яку зміну безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Це основне. З приводу постачання зброї. Відповідно, що постачання зброї і, відповідно, артилерійських снарядів, воно змінить якісно картину е, протистояння. Більше того, я не виключаю можливості контрнаступу Збройних сил України, але давайте не забігати наперед і зберігати інформаційну гігієну. Тобто буде контрнаступ, ми будемо з вами коментувати. Ви слушно згадали події навколо Херсонської області, коли Генштаб ЗСУ закликав до інформаційної гігієни, себто тиші, і це дало свої знаки. Ми всі раділи, власне, деокупації Херсонської області, звільнення самого обласного центру і успішного характеру просування ЗСУ у Харківській області. Тому я ще раз підкреслю, основне – це довіряти Збройним силам України і вірити в нашу перемогу.
Що ж, це ми, звісно, і робимо, зберігаємо тишу, де треба, віримо в Збройні Сили України і віримо надзвичайно в наших західних партнерів, які нам обіцяють чимало зброї, тому що сьогодні кожний день – це життя наших героїв, наших солдат. Буду дякувати вам за важливу аналітику.
Дякую вам.
Дмитро Снєгирьов сьогодні з нами був, військовий експерт і аналітик. Дякую, що доєдналися.
Дякую вам. Тримаємо стрій.
Обов'язково, друзі, я ж нагадаю, ви на Фабриці новин, ставте лайк, підписку. Дякую, що з нами. Бережіть кожен себе разом до перемоги.